Всім привіт! Хотів би виразити велику подяку від імені каналу "Люди Судьби" всім людям, які вносять кошти на нашу карту для донату. Ці кошти йдуть для друзів, які зараз в окупації. Тому кожна гривня дуже важлива. Дослухайте до кінця і самі зробіть висновки. Да.
Доброго вечора.
Добре. Да, ви хто?
Е, Це вас турбує колекторська компанія «ФАКТОР». Я головний фахівець відділу фінансової заборгованості Людмила Олександрівна, індекс мій чотириста сорок два. Ярослав Анатолійович, е, ваш кредитор «Профіт Капітал», якого ми представляємо інтереси по договору доручення статтею тисяча Цивільного кодексу України, пропонує вам вирішити ваше фінансове питання по майкредиту лише за суму тіла кредита. Так як п'ятдесят відсотків від вашої оплати кредитором буде передано на підтримку Збройних сил України. У вас сім тисяч дев'ятсот двадцять гривень іде загальна сума боргу. Вам пропонується повернути лише суму в розмірі чотири тисячі гривень, а решту суму боргу, тисяча дев'ятсот двадцять гривень відсотків і пеня дві тисячі гривень, вам буде списана. Скажіть, будь ласка, маєте змогу скористатися даною пропозицією, Ярослав Анатолійович?
Дивіться, у мене два зустрічних питання.
Так, будь ласка.
А ви головний над колекторами там, да?
Ні, головний фахівець. Є молодший, провідний і головний по посадах.
Ага, а провідний молодшому підчиняється?
А, ну, можна так сказати, у нас, відповідно, є устави по роботі, в яким ми притримуємося.
Ага. Про провідний самий менший, да, виходить?
Ну, там а, менше стажу роботи і, відповідно, інші ведуть справи.
Ага. Але все одно стажу нема, але він спеціаліст провідний.
А, ну, як, людина влаштовується на роботу, і вона ж влаштовується на роботу, має е, стаж роботи, правильно?
Ну. Ні, ну стаж роботи, але колектором, може, нема стажу, але вона стає с- провідним спеціалістом сразу, да?
Але не, не так, відповідно, актуально. А Ярослав Анатолійович, щодо а, діяльності колекторської, ми а, маємо ліцензію від ен бе у і офіційно працюємо.
Угу. То ви колектор, да?
Колекторська компанія «ФАКТОР», так.
А ви колектор?
Головний фахівець відділу фінансової заборгованості Людмила Олександрівна.
А колектори є у вас?
Ярослав Анатолійович, ви ведете зараз неконструктивний діалог.
Я поняв. Е, Друге питання. Ви кажете, що половину від оплати будете на З С У надсилати.
Так, п'ятдесят відсотків від оплати перераховується на підтримку Збройних сил України.
Ага. Куда?
А, Дана вся інформація є на офіційному сайті Profit Capital.
Так ви ж головний спеціаліст, ви не в курсі?
А,
Треба обов'язково на сайті дивитися?
а я знаю, куди йдуть кошти. Кошти були е, від початку війни було спрямовано вже більше трьох з половиною мільйонів гривень.
Ага.
А, не тільки відповідно коштами, а були е, придбані е, такі речі, як генераторні установки, репітери, е, глушники, тактичні годинники, тепловізори, ну і багато іншого
Ага. Так. Ага. І куди, куди їх на, куди їх надіслали?
на Збройні Сили України.
Куди? Конкретно, в яку бригаду?
А в бригаду, в яку я вам не підскажу, це є на офіційному сайті.
Чому? Немає.
На сайті Profit Capital там зазначено, куди повністю.
На, в яку бригаду немає?
Ви перевіряли?
Да.
А, ну, якщо вас е, особисто, тобто цікаве дане питання, я можу дізнатися і відповісти вам е, відповідно в понеділок дати відповідь.
Ага. Да, хочу дізнатися, яка бригада, які суми, що конкретно надіслали? І куди ви надсилаєте кошти, як ви кажете, на З С У?
п'ятдесят відсотків від оплати від тіла кредита.
Ну, я, я от конкретно можу сказати вам рахунки, е, куди я надсилаю.
Ну, на сайті Profit Capital там також є повністю ця вся інформація.
Угу. Угу.
Ви заходили, дивилися чи ні?
Понял. Дивіться, а є у вас взагалі е, прайс оплат клієнтів?
Е, Що за прайс оплат клієнтів?
Ну, прайс я, може, не так виразився, е, табличка, е, які люди скільки сплатили, щоб проконтролювати суми, які ви надсилаєте на З С У.
Ну, дана інформація це є ж фінансова в, всередині компанії, правильно?
Ну як, ви так голословите, ми по п'ятдесят відсотків.
Ми ж не маємо, ми ж не, ну так ми ж,
Це має відкрита бути інформація, тоді не заявляйте.
ну ми ж не маємо, ми ж не маємо права е, на, прописувати інформацію про інших людей.
Дивіться, я, я так само, е, розумієте, що, що я так само можу по телефону голословити. Я купив танк, в мене нема грошей. Я купив танк і надіслав. Як ви перевірите, чи я дійсно купив танк? Так само і ви розказуєте, що ви надсилаєте, ну.
Ну, вперше, в першочерговість я хочу вам подякувати, що якщо ви придбали танк, завдяки своїй діяльності, я так зрозуміла, волонтерство, правильно?
Ага.
Ну, то ну, ви,
Ні, я танк не придбав, я вам просто приклад навів.
А до чого тут приклад, якщо я вам говорю реальні речі?
Ну, так як проконтролювати лю- о, любій пересічній людині, що ви дійсно е, надсилаєте гроші на З С У? Чи просто так голословите, аби замилити очі?
На Профіт Капіталі на офіційному сайті є повністю ця вся інформація.
Немає всього.
Ну як немає?
Ну, дивіться, допустим, е, ви кажете, три мільйона ви надіслали, да? Це з- за який термін?
Було, с- бу- е, було спрямовано більше трьох з половиною мільйонів гривень.
Так. Е, За, за який період? За скільки місяців?
А, я вам ще раз повторюю, є офіційний сайт. Давайте я вам відкрию і... Е,
Давайте. Скажіть мені, за який термін ви е, три мільйони надіслали на З С У?
так, хвилиночку. Чекайте хвилинку, заходжу в інтернет на сайт.
Угу.
А, на сьогоднішній день, значить, відображається інформація, що три мільйони чотириста двадцять чотири тисячі гривень було спрямовано на З С У.
З, ну, за який термін?
А, а, придба-, е, значить, е, перше придбання було гене-, е, придбали генератор. Так, передали Полтавській області станція переливання крові. А, так, спрямовано один мільйон шістсот вісімдесят тисяч гривень двадцять шостого нуль другого двадцять другого року. А, також тут є офіційний акт, де це все зазначено і зазначено, а, куди воно було спрямовано.
Угу. Угу.
К П Полтавська область, станція переливання крові, місце реєстрації за Є Д Р, три, а, генерна, е, ге-, генераторна, а, установа, так.
Це генератор, да? Це двадцять шосте нуль другого, так?
Генератор. Так, двадцять шостого нуль другого.
Тобто, тобто можна е, предположити, що за дев'ять місяців, який сьогодні десятий, да? За, за вісім місяців.
Це, ні, так це я вам перше сказала. От ви ж сказали від початку.
Так, а три мільйона за який те- термін е, на- надіслали?
А в перший тиждень війни перерахували одним платежем, е, платежем один мільйон гривень.
Угу.
Е, було пе-, передано другого, другого нуль третього двадцять другого року.
Перший тиждень. Ага. Тобто можна предположити, що два мільйона заробили е, за останні сім місяців, так? Е, надіслали.
Е, дивіться, була передана генераторна установа. Потім, а, було передано, е, один мільйон гривень другого нуль третього двадцять другого року, е, на, е, рахунок ен бе у.
Так. Так.
Е, є, е, чеки, якщо потрібно.
Так на З С У ж ви казали.
Ну так, а там же ж е, відповідно вказано, що платіж да, на З С У, призначення платежу.
Так на Ен Бе У чи на З С У, я не зрозумів.
Призна... В призначенні платежу вказано, що ці кошти були спрямовані на допомогу Збройним силам України.
Ви надіслали на Ен Бе У мільйон гривень і вказали призначення платежу?
Отримувач Національний банк України.
А чого не на З С У? Є рахунки на З С У прямі, є конкретні рахунки на бригади.
Ну, на офіційн... Ну, це вже потрібно питати в керівництва, чому було спрямовано саме на Національний банк України.
Так ви ж сказали, що вся відкрита інформація є на сайті.
Так, це все є відкрита інформація, є офіційно чеки другого вересня дві тисячі двадцять
Ага. Дивіться, ви, ви стверджуєте, що три мільйона... Дивіться, тут проста арифметика. три мільйони ви надіслали е, на З С У, так?
три мільйони чотириста двадцять чотири тисячі гривень було спрямовано на З С У.
Так. три мільйони чотириста тисяч округлим, так. Е, ісходя із цього, ви за період війни заробили шість мільйонів вісімсот тисяч, правильно? Якщо половину із них ви відправили на З С У.
Я фахівець по фінансовій заборгованості, я не бухгалтерія.
Ага.
Це вся інформація.
Дивіться, е,
Да, якщо ви зайдете на офіційний...
три чотириста ділимо на дев'ять місяців, так? Це приблизно е, по шістсот тисяч в місяць заробляла ваша компанія.
Так.
Чистої прибилі, якщо ви половину із е, грошей, які заробили, відправляли на З С У. шістсот тисяч. шістсот тисяч – це е, купить пакети, е, чи, те, як там, портфелі, да, фінансові у людей, заплатить вам всім зарплати, комунальні і так далі. Е, щось я сумніваюся, що ваша компанія заробляла всього лише шістсот тисяч гривень в місяць. Десь попахує піздюжом, правда?
Я вам ще раз повторюю, це, ну, це, ну, ви ма-, ні, ви маєте свою особисту думку, я вам сказала, що до...
Так це не думка, це проста арифметика, математика третього класу.
Ну, ви ж не знаєте, правильно, ви ж не бухгалтерія, ви ж не знаєте, скільки отримує дохідність а, дана компанія.
В тому-то й діло, що ви стверджуєте, що ви половину надсилаєте на З С У, при цьому приховуючи дійсні ваші заробітки.
п'ятдесят відсотків від оплати, при тому всьому, що при тому всьому, що клієнт повертає лише суму тіло кредиту.
Ви просто прикриваєтесь З С У, розумієте? Це має бути вам стидно і вашій компанії, що ви таким займаєтесь. Клянчачи у людей гроші в такий тяжкий стан, прикриваючись те, що ви там на З С У. Я впевнений, що, я впевнений, що у вас є ще й грамотки за тих три мільйона, що ви надіслали, і за генератор у вас стоїть там десь.
Ви все сказали?
Да?
А давайте тепер, будь ласка, е, повернемося щодо вирішення вашого фінансового питання.
А ви відповідь не хочете дасте? Вам не стидно?
Ні, мені не стидно, тому що наша компанія дійсно допомагає е, в Збройні Сили України.
Угу. Кожен українець допомагає Збройним силам, але він не ходить і не кричить.
Ну, і я, я, ро- я розумію, що в першу черговість ми всі повинні.
Угу.
Так само ми працюємо, компанія сплачує податки, це також ще й фінансовий фонд нашої країни.
Кожен українець зараз платить податки. В тому числі і я.
Ярослав Анатолійович, е,
Як і на житло, так і робочий податок, так і на З С У податок.
а, це дуже прекрасно, тому що ми повинні підтримувати нашу країну.
Ну, так, ну, ви, ви розумієте, чим ви, е, як то, на показуху работаєте?
А ми не, і, давай, е, ні, ми повертаємося до вашого питання. Тут йде мова навіть не про е, те, що ви говорите, да, ми е, просимо. У вас є фінансові зобов'язаності.
Після, після перемоги.
Четвертого, після перемоги, добре, четвертого дев'ятого дев'ятнадцятого року ви оформили кошти в розмірі чотири тисячі гривень.
Після перемоги, да.
На сьогоднішній день у вас загальна сума боргу сім тисяч дев'ятсот двадцять гривень. Зараз кредитор пропонує вам повернути ті кошти, які, які ви вийшли на просрочення з четвертого десятого дев'ятнадцятого року.
Після перемоги. Після перемоги. Після перемоги.
От я вашу особисту думку почула і фіксую в справі відмову від погашення.
Угу. Зафіксуйте, що після перемоги.
Після перемоги ви будете вирішувати ваше фінансове питання.
Так, притримайте знижечку цю.
Щодо все тоді. Гарного вам вечора, до побачення. Якщо виникнуть якісь питання, будь ласка, збережіть наш контактний номер телефону, телефонуйте.
Да, і вам гарно. Добре, добре, добре. Угу.
До побачення.
До побачення.